Аптек у наш час дуже багато, та їх можна зустріти на кожному кроці. Проте вони не розраховані на обслуговування, наприклад, сліпих людей або інвалідів на візках. Навіть невеличкі сходи можуть стати проблемою на шляху такої людини. Як показала перевірка 400 одеських аптек, лише половина з них доступна для інвалідів. Окрім того, більшість існуючих пандусів збудовані з порушенням норм. Таким чином, більшість інвалідів просто не мають змогу ними користуватись. Ситуація з табличками зі шрифтом Брайля для сліпих людей ще гірша, їх просто немає. Громадські організації та представники фармацевтичного бізнесу зібрались за круглим столом, аби обговорити питання доступності аптек для людей з обмеженими можливостями.
У нас 400 аптек проверено, 200 аптек у нас доступны, 200 недоступны. Но человек, инвалид с ограниченными физическими возможностями, он имеет право пользоваться что этой аптекой, что той аптекой, что третьей аптекой. Он имеет право выбора. И мы не имеем права судить этого человека, мы не имеем права.
Скажите, извините, Ради бога, если эту аптеку закрыть, как ему от этого станет легче?
Мы можем ее не закрыть, мы можем ее оборудовать.
Оборудовать.
У ході зустрічі було поставлене питання комплексного вирішення проблеми, адже пандусами не обладнані також більшість магазинів, лікарень та під'їздів, а також є певні складнощі з пересуванням інвалідів у транспорті. Круглий стіл проходив у підвищених тонах. Ситуація з аптеками викликала певний резонанс в поглядах громадських організацій та представників фармацевтичного бізнесу. Пересічні ж одесити також мають дещо різний погляд на проблему.
Даже на примере этой аптеки, сможет ли человек на коляске подъехать за лекарством и заехать в аптеку?
Мне кажется, на примере этой, как бы, ну, не совсем удобные условия, очень маленький пандус.
Все-таки аптеки еще как-то обустроены. А вот если подниматься на троллейбус, то я не могу в свои 63, работающая пенсионерка, мне подняться на троллейбус очень высокая ступенька.
Я считаю, что проблема не только инвалидов, а даже вот у женщин с колясками, потому что у меня маленький ребенок, у нас вообще город не предусмотрен, ну, не рассчитан для передвижения пешком. Ну, про инвалидов я вообще молчу.
Нагадаємо, що згідно із законом України усі суб'єкти господарської діяльності, які займаються продажем медичних препаратів, зобов'язані забезпечити умови вільного доступу для людей з обмеженими можливостями до аптек та аптечних пунктів. Втім, статистика говорить про те, що половина аптек не обладнана для обслуговування інвалідів, тим самим порушуючи закон. Валентин Блях, Анастасія Робулець, Віктор Доманський. Факти.